О, мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Ну яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила, буря крози, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є у світі мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова — пісня колискова, мова матері уста.